Російські найманці не припиняють обстріли позицій українських воїнів, нехтуючи будь-якими домовленостями щодо деескалації конфлікту на Донбасі. Зафіксовано шістдесят два обстріли позицій Збройних сил України. Дедалі частіше бойовики використовують міномети. На Донецькому напрямку терористи здійснили тридцять чотири обстріли укріплень українських бійців. З гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру російські найманці вели вогонь по опорних пунктах поруч з Троїцьким, Красногорівкою, Опитним, Пісками, Зайцевим та Луганським. На Маріупольському напрямку з вісімдесяти двох та сто двадцяти міліметрових мінометів бойовики обстрілювали позиції під Гнутовим та Талаківкою, з Б М П два під Новотроїцьким та Гранітним. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї терористи вели вогонь по опорних пунктах поблизу Мар'їнки. О двадцять першій нуль нуль диверсійно-розвідувальна група противника з ручних гранатометів та стрілецької зброї обстріляла опорний пункт поруч з Новотроїцьким. Отримавши гідну відсіч від наших бійців з Б М П один, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї, бойовики відійшли в напрямку Докучаєвська. Неприцільний вогонь з мінометів вівся по нашим укріпленням поблизу Водяного, Павлополя, Талаківки та Гнутового.